Про подолання страху втрати. За словами Кріса, найсильніша емоція, яка часто руйнує переговори, це страх втрати. І нейронаука підтверджує, страх втрати керує людьми сильніше, ніж прагнення виграти. Він каже, що якщо люди починають говорити про справедливість, значить вони вже відчувають, що загнані в кут. Це нечесно, сигнал тривоги. Навіть якщо угода вигідна, люди часто відмовляються від неї, якщо відчувають, що їх хочуть використати. Тому ваша задача – деактивувати страх цієї несправедливості. Як? За його словами, варто зробити одну просту річ. Варто сказати: схоже, ви вважаєте, що ми поводимося з вами несправедливо, і дати людям виговоритись. Також в таких ситуаціях він радить запитувати. Наведіть приклади, як саме проявилася несправедливість. Дуже часто з'ясовується, що їхнє уявлення про справедливість абсолютно нереалістичне або однобоке. І ключ тут – це повага без підлабузництва. Бути ввічливим не означає бути слабким.